Вікторія, привіт!
Добрий день.
Сьогодні наше інтерв'ю буде дистанційне, онлайн. Для мене це новий досвід. На жаль, нам не вдалося зустрітися в реальному часі, тому будемо користуватися сучасними інноваціями і проведемо інтерв'ю онлайн.
Добре.
Давай я представлю тебе нашим телеглядачам. Вікторія Севрюк, мисткиня, майстер з килимкової вишивки. До проєкту RIKKA ART ти долучилася, вишивши декоративні подушечки, які прикрашатимуть номера нашого готелю. На них зображено унікальний принт, де річка Rikka впадає в річку Тиса. Ця композиція складається з двох подушечок, і ти відобразила саме цю локацію, де побудований наш термальний комплекс, наш готель Rikka Khust Thermal Resort.
Так.
Я надзвичайно тобі вдячна. Це така унікальна робота, красива. Розкажи, будь ласка, що таке килимкова вишивка? Її ще називають набивною вишивкою.
Так, це правда. Я би це охарактеризувала, як, знаєте, малювати тканиною, малювати пряжею по тканині. Бо коли ти цим займаєшся, справді є відчуття, що ти відображаєш якийсь малюнок на цій тканині. Для цього використовується спеціальна голочка, і за допомогою неї петлі залишаються в тканині, і ти можеш створювати будь-що, що можеш уявити на своїй тканині. Ти можеш вишити а, візерунок, ти можеш вишити портрет, ти можеш вишити цілий сюжет персонажа. Тобто це дійсно наче малювання тільки пряжею.
Розкажи, будь ласка, як ти вперше познайомилася з килимковою вишивкою?
Я працювала в ай ті-компанії веб-дизайнером і дуже любила цю справу. Але коли я вийшла в декрет, Я відчула, наче занадто багато в моєму житті ось цього digital. І мені дуже хотілося щось створювати своїми руками. Я втомилася від комп'ютера, від девайсів, і мені хотілося чогось тактильного, створювати щось, що я можу, до чого я можу доторкнутись, що я можу відчути своїми руками, що я можу фізично подарувати друзям, близьким людям. Я почала шукати, що це може бути. Я дуже люблю пряжу, але я не сильно вмію <laughs> в'язати чи щось таке робити. Я пробувала різні техніки, я спробувала макраме, спробувала гобелени. Але я побачила таку техніку, килимкову вишивку, і тоді в Україні це взагалі не було розвинено. Я не розуміла, що це, як це називається, які мені потрібні матеріали. Це почалися просто місяці пошуків, щоб всі зірки зійшлися, щоб я знайшла всі матеріали, які між собою поєднуються. І тоді я відчула, що це моє, тому що, на відміну від інших технік, вона відкриває просто якісь безкінечні можливості. Тобто тут можна гратися з формами, можна гратися з об'ємом, можна гратися з фактурами, можна втілювати будь-які свої фантазії. І я зрозуміла, що саме в цій техніці можна розвиватись роками. І, власне, я цим займаюся вже, мабуть, восьмий рік. І я не втомилась.
Так.
<laughs> Я ще бачу, куди можна ще.
Де ти черпаєш ідеї?
Мабуть, найбільше моє натхнення – це природа. Так вийшло, що під час війни ми переїхали жити за місто, і, власне, у нас прямо поруч з будинком ліс. І я просто закохана в це місце.
Так.
І е, якийсь період, е, коли я вишивала, він був присвячений саме дитячим сюжетам. І для мене великим натхненням був цей ліс, який поруч зі мною. Я вишивала різних лісових персонажів. Я, і в мене якраз була дитина такого віку, якій це було цікаво. І ми з ним разом придумували історії про цих персонажів, тобто з ким вони дружать, чим вони займаються і так далі. І якийсь такий, воно все склалося в єдину таку лісову концепцію. Ну і, власне, природа все одно продовжує, навіть якщо я зараз трошки вже відходжу від дитячої тематики, бо є відчуття, що я тут вже все сказала, що я хотіла сказати, але зараз я потрошку починаю робити більш такі інтер'єрні пано і різні речі, подушки, і все одно природа тут у мене завжди присутня, бо мені хочеться відобразити квіти, які розквітають, мені хочеться відобразити фактури, які я бачу в лісі. Це дерева, це пісок, це каміння, все, що мене оточує. Це для мене найбільше натхнення.
Розкажи, будь ласка, як відбувається процес створення від ідеї до вже готового виробу? От поетапно глядачу цікаво, як цей весь процес відбувається.
Найперше, це, мабуть, внутрішній такий поштовх, коли ти відчуваєш, що тобі хочеться щось сказати, що тобі є що сказати. І ти починаєш шукати форму, через яку ти зможеш це виразити. Часто я спочатку малюю ескіз на папері. Це може бути щось абстрактне, може бути щось конкретне, але мені важливо це якось руками трошки замалювати. Я можу це потім відобразити не один в один, але просто щоб було від чого відштовхнутися. Далі починається пошук матеріалів, і я обожнюю цей процес, бо я дуже-дуже сильно люблю поєднувати між собою різні ниточки, поєднувати їх і в плані кольорів, створювати якусь таку гаму приємну, і обожнюю поєднувати в плані фактур, бо мені дуже кайфово, тактильно, якщо в одній роботі поєднується щось м'якеньке, щось більш таке грубе, наприклад, якась необроблена вовна, і з цього створити якусь єдину композицію. В процесі вишивки дуже часто все змінюється, і робота виходить не така, яка вона була задумана. Бо коли ти вже починаєш з матеріалами працювати, ти вже відчуваєш, що до чого краще пасує, починаєш якісь вносити зміни, і, власне, так і народжується щось, що ти хотів сказати.
Хотіла б зупинитися на твоєму асортименті.
Mm.
Перше, коли я знайшла на просторах інтернету е, твою інстаграм-сторінку, перша емоція в мене виникла – це надзвичайна естетика, це насолода для очей.
Дякую.
Хто створює тобі креативи, хто веде сторінку? Чомусь мені здається, що це все твоя робота, оскільки це настільки естетично і там відчувається душа. Ем, чи не так?
Це правда, сторінку веду я, і це, мабуть, дуже велика така окрема сфера, яку я люблю в своєму проєкті, саме показати це. Тобто не тільки створити, а все це гарно відзняти естетично, поєднати між собою, показати те, що мене оточує, що мене надихнуло на створення цього. Тому дуже багато у мене і природи теж, окрім вишивки, показати естетику творчості, всі ці моточки, всі ці матеріали. Я обожнюю знімати, я обожнюю монтувати, обожнюю придумати.
Це окремий такий вид мистецтва. Килимкова вишивка – це один вид мистецтва, а вести сторінку саме так, як ти її ведеш, це теж творчість, і це окремий вид мистецтва. Вражає насправді, дуже гарно.
Дуже дякую.
Ти запустила свій курс, який навчає килимковій вишивці. Це курс і набір інструментів, пряжі. Для кого розрахований цей курс? Чи є якісь, можливо, вікові обмеження?
Вікових обмежень насправді для килимкової вишивки майже не існує. Ну, єдине, що діткам я раджу десь від шести років цим займатися, просто тому, що раніше ще не настільки розвита моторика, щоб користуватись голочкою. Після шести років це навпаки сприяє розвитку моторики, сприяє розвитку уваги. І насправді у мене на курсі є жінки і сімдесят років, і навіть сімдесят п'ять років, бо килимкова вишивка, вона дуже заспокоює, вона дає відчуття а, безпеки. І зараз особливо люди до цього тягнуться, я це бачу. І а, курси стараюсь свої писати так, щоб вони були максимально покроковими і підходили і діткам, і дорослим, і людям навіть похилого віку, тому обмежень майже не існує.
Ем, я проглянула твої курси, ознайомилась на твоїй сторінці і зробила висновок, що ем, дійсно в наш час це як такий заспокійливий, можливо, як навіть не побоюсь цього слова, антидепресант. Я вважаю, що це ремесло, цей вид роботи дуже добре підійде гіперактивним діткам, а зараз їх дуже багато, які так можуть таким чином заспокоїти свою нервову систему. Для людей з високою тривожністю, для людей, в кого ж вже нерви здають, і вони так можуть себе добре стабілізувати цією діяльністю. Ем, тож, ти робиш велику справу, насправді. Це класно.
Це дійсно так. Я знаю, що зараз дуже багато людей потребують мати щось таке, де вони можуть наче сховатися. Бо зовнішній світ зараз вимагає стільки нашої уваги і постійно нас наче витягує з себе, і нам дуже потрібно щось, завдяки чому ми можемо до себе повертатися.
Те, що нас заземляє.
Так.
У мене старша донечка, вона займається живописом, і колись вона сказала таку фразу, каже: мам, коли я займаюся живописом, в цей період у мене наче зупиняється час, і я повністю віддаюся цій справі і більше ні про що не думаю.
Так.
То я думаю, килимкова вишивка – це та ж сама історія.
Так, це правда, дійсно.
Е, у мене синочок теж навчився вишивати, йому зараз сім з половиною років, і він так кайфує від цього, і він ем, друзям з свого класу дарував деякі вироби, які створив сам. І я бачу, що його це теж заспокоює. Він поринає в цей процес, і це, ну, це дуже цінно мати щось таке. І для мене це теж заспокійливо, хоча я вже давно вишиваю і наче могла б і звикнути, але ні, це дійсно, особливо в ці часи. Мене часто питають, як я можу залишатись в Запоріжжі і мати якусь більш-менш <laughs> стабільну психіку. Насправді для мене це, по-перше, підтримка близьких людей, через це я тут і залишаюсь, бо мені дуже важливо бути з родиною. І, по-друге, це творчість, тому що у мене наче є два світи. Це світ реальний і світ, який я створюю сама. І я знаю, що кожен раз, коли я цього потребую, я можу щось собі нафантазувати, сісти і просто це втілювати. І в цей час для мене нічого, що є зовні, не існує. Є тільки те, що я зараз створюю сама і цим наповнюю себе.
Яка улюблена робота?
М.
Яка робота найбільш запам'яталася? Або, можливо, е, найскладніша робота
А, улюблена.
за весь цей період твоєї творчості?
Мгм. Мені дуже подобається з, з улюбленого, це, мабуть, історія у нас була, ми вишиваємо разом з мамою моєю, і у нас була така серія про їжачків. Це якраз коли моя дитина була менша, і їй було дуже цікаво. Різні казки, різні історії про лісових персонажів. І ми придумали історію про їжачка. І ми з моїм сином дали йому ім'я, і він потрапляв в різні історії, а ми з мамою все це втілювали. І от у нас є, наприклад, пано в українській хатинці, сидить їжачок. І ми з синочком кожного разу е, продумували, які з ним трапляються історії, які він з цього робить висновки, з ким він дружить.
Надзвичайно красиво.
І коли я почала це транслювати в інтернеті, людям так сподобалось, і мене що найбільше вразило, саме дорослим людям, я наче це створювала для людей, але дорослі люди цим надихались, бо таке відчуття, що от їм було потрібно для, знаєте, як для нашої внутрішньої дитини ось це. Такий якийсь спокій, доброта. А, а найскладніша – <laughs> це, мабуть, це, мабуть, подушки, які я роблю для вас. А найскладніше...
Подушки для проєкту RIKKA ART?
Так.
А в чому саме складність була?
Ем, я е, об'єм, е, складність в тканині.
Об'єми, напевно.
Малюнок чудовий, його вишивати не складно, дуже щільна тканинка, через те дуже втомлюється рука. Ну, зараз я вже дійсно кайфую. Мені, знаєте, я зловила те відчуття, коли я ввечері Сідаю, я включаю собі якийсь фільм, я беру цю чергову подушку, починаю відчу-, вишивати, і у мене таке відчуття, фух, все, це, це щось таке е, циклічне в моєму житті, і я починаю кайфувати від того, що у мене кожен день є ці мої подушки.
Ем, насправді, ем, в готелі будуть в номерах деякі елементи, деякі елементи декору, які створені е, творчими людьми. Це буде хендмейд, і кожен гість нашого закладу зможе е, відчути цю магію, магію створення чогось е, ем, такого унікального, там, де вкладена душа людини, те, що було виготовлено твоїми руками, руками твоєї мами, ви разом це вишиваєте, мама допомагає тобі. І я впевнена, що гості будуть надихатися, будуть акцентувати свою увагу. Це буде не просто е, подушечка з мас-маркету, а це буде подушечка зі смислом. Тож велике тобі спасибі, що ти долучилася до нашого проєкту.
Дякую.
Кожному учаснику проєкту RIKKA ART я задаю одне й те ж саме питання. Це насправді таке просте питання, а з іншої сторони це питання, де є над чим замислитися.
Мгм.
Що таке мистецтво? Що мистецтво означає для тебе?
Мені здається, мистецтво, я так відчуваю, це про проявленість душ людей. Тому що, мабуть, кожен творець відчував це. Колись наступає момент, коли ти забуваєш про те, що ти це, можливо, робиш заради якоїсь мети, або що ти маєш отримати якийсь результат. І сідаєш робити щось, коли у тебе процес заради процесу. Це таке відчуття, наче енергія йде через тебе. Ти просто не можеш цього не робити, наче хтось хоче через тебе щось донести в цей світ. І в цей момент ти забуваєш просто про все на світі, як ви казали. Ти не відчуваєш голоду, ти не відчуваєш втоми, ти просто весь в цьому. І, мабуть, саме в такі моменти народжується щось, що потім люди можуть назвати мистецтвом. А ти в цей момент, ти не думаєш про те, що це може бути мистецтвом, або якось ще це можуть назвати, або не назвати, чи вийде взагалі з цього щось. Ти просто відчуваєш, ніби ти зараз доторкнувся до чогось більшого, ніж ти сам. Наче ти є частинка якоїсь великої енергії, і ти з нею зараз злився, став єдиним цілим. Це просто дивовижне відчуття.
Чи є у вас улюблені теми або мотиви, які ви використовуєте в творчості?
Ну, в першу чергу, це природа.
Так.
І довгий був період, коли мені хотілося, я дуже люблю тварин. Для нас тварини – це просто наша родина, <laughs> у нас є тут всі. І е, був період, коли мені хотілося відображати лісових персонажів у своїй творчості. Ось зараз це хочеться мені більше про якісь фактури незвичайні, хочеться, але, мабуть, все ж таки воно все одно переплітатися буде з природою і відображати ці фактури саме текстильно.
Що б ти побажала молодим початківцям у цій сфері?
Я би побажала взагалі не боятися навіть порушувати правила. Просто пробувати робити так, як відчуваєш. Бо насправді через саме ось цю свободу інколи виходить щось дуже незвичне, сміливе, і це потім і називають мистецтвом. Є автори, які вишивають, ну, знаєте, наприклад, є правило, що ниточки не мають там надто стирчати, все, що стирчить, ми це обрізаємо, бо це наче зайве. Але є, наприклад, автори, які це правило порушили і які це зробили якоюсь фішкою своїх робіт. І вони, навпаки, залишають все, що стирчить, і це виглядає, наче так і має бути, бо, бо вони так це задумали.
Як задумка, так. Вікторія, я надзвичайно рада знайомству, хоч воно відбулося і дистанційно, але у вас е, дуже великий внутрішній світ, це відчувається, відчувається у ваших роботах, відчувається в комунікації.
Так.
Я хочу побажати вам нових цікавих ідей, розвитку, е, нешаблонності. Е, бажаю вам е, вдячних е, клієнтів, які оцінять вашу творчість, які будуть надихатися вами. Успіхів вам і всього найкращого. Рада знайомству. Хай вам щастить.
Я вам дуже дякую. І для мене це був дуже чудовий досвід. І я дякую за цю можливість приєднатися до вашого творчого проєкту, де ви зібрали чудових майстрів України. Для мене велика честь бути серед них. Я вам дякую.
Підписуйтесь на канал, а також залишайте коментарі, що мистецтво означає саме для вас.